А, во.
Як Ісус, правда?
<laughs>
Такий типа лол, да?
Що за...
Просто. Епічно.
О, він взяв мене.
І що він робить?
Це зараз відпустить. Напевно.
Насилуй.
Напевно.
О!
Він мене взяв.
Він взяв мене повністю.
А що за фігня? Чого ти валяєшся?
Я звідки знаю?
Та кольт за ногу злапав.
Ти вийшов? Ні, ти є.
<laughs> Я тепер тупо в такому положенні, як він мене підняв.
<laughs>
<laughs> Коротше, тут чотири тіпа наді мною крутяться, не знають, що мені робити.
Скажи там, щоб help, ну, скажи, помогли.
Я написав help me. Мене троє мене спасають, троє носять мене. Просто Амика збоку втикає, коротше. <laughs> Ну, напевно, так лахають, якщо вони в скайпі сидять.
В натурі. Ти там в позі лотоса сидиш, короче.
Все, вони покинули мене.
Як тебе підняти?
Сісти, типа, і може він відлагає, типа. Так, відпускай. Відпустив?
Ти що в мене стояв?
Та то лаги.
Зараз, зараз лежиш. <laughs> Контужений.
Зараз зачекай.
<laughs>
Я не можу.
Дімона шуфлю приглушили.
Поверни мене, візьми і поверни якось по-інакшому.
В натурі, знаєш, він поки заходив в лобі, коли сидів, його шуфлею приглушили, короче, і там таки валявся.
Візьми мене і поверни якось головою до тих дверей, чи що я. О, тип, ще від першого лиця так епічно виглядає, я типу валяюся, мене Мика.
Може, ти якусь кнопку нажав, ні?
Ні, нічого не нажимав. Я типу валяюся, Мика такий дуло на мене, типу, ублюдок, мать твою, знаєш, типу, а ну быстро ключи от машины, типу, отдал, знаєш, короче. А я такий перед сумом, типу, збоку валяюся, такий,
<laughs>
я умираю.
Як скрин замотити? <laughs> Чуєш, чому?
Погано. О, суп.
Принтскрін як?
І потім в Paint, да? Це можна моментально якось.
Принтскрін не знімає. Принтскрін знімає робочий стіл, він не загрузку не знімає.
Так, я кажу Назіку, тут має бути якийсь моментальний на F. F.
F12. Ти мужик дурак чи що?
Може, в нього прикриття десь є тут?
Може він нас спасти хоче?
Прикинь, з йолок,
Вбивати його чи ні, не знаю, що робити.
З йолок його пацан коріша нас порішає.
Ми вже за межами трейд-зони, що робити, стріляти, ні?
Я то не знаю, можна стріляти. Просто я не знаю, що він хоче. Він хоче вбити мене чи спасти. Я вийшов з зони.
Він в трейд-зоні.
Хтось їде. На квадрику то вони їдуть.
Та, то вони.
То його коріша. Вони мене зараз порішають. Дивись.
А, от той був весь план.
Вони зараз заїдуть, напевно, типу, там от в ліску спереду стануть. Порішають мене. Мене вбили. Я без сознания, в смысле.
Не пишеш, тебе вбили.
Я без сознания.
І вистрілів не було.
Кома. Дуже довга кома.
Чуєш, ти, як ти? Мика, давай, підніми його. Але не виходь далеко, підійди до його ноги і хапни його.
А, чуть не вб'ють мене.
Ліпше хай тебе завалять, ніж нас, ніж мене.
В гіліку, пацани. Я в комі.
Хапнув?
Так.
Хорош.
Хапнув, да.
Бач, в них один герой, от в них у нас один герой і два бандита. Я не пробиваю їх свої колеса.
А бандити. А вони нам тоді проб'ють.
Ну, вони не знають, яка наша машина.
Знаю, що це, знаю, ми нас бачили.
Да, ми були біля суву. Мика, вниз мене не тяни, ти чо?
Я поставив, поставив.
Охерел чи що? Вниз мене тяне, зараз поваляшуть нас двох.
Хитрі.
Піздюк, я вкрав сув.
Ну, типу, збив тебе, да?
Я сув вкрав.
Чий?
Їхній, тому що може вийти, він відкритий.
Лол.
Ну, їдь.
На, нах, що з жінок?
<laughs>
Поговоримо? Ну так, ну що, ну що? Що, тут? Ну да, закрий рот, жінок.
Лол, що?
Американ, чуєш?
Угу. Що він сказав?
Я не можу поняти, я б з ними поговорив зараз з тими щенками.
Оранжевий чат це який чат? Чуєш, Дімонич?
Що таке?
Оранжевий чат це який?
Оранжевий? Ні, треба білий. Директ.
Ні, оранжевий чат мені каже, тю, get out, короче.
Ну це group chat. Груповий.
Fuck you, fuck you.
Він хоче, щоб ти вийшов, коротше, з тачки.
А. Ти теж то чуєш, да?
Да.
Тобто це він, тобто в машині нікого нема, да?
Чуєш, чому? А коли типу такий біловато якийсь жовтий, то норм?
То груповий. Та білий базарь, і все, нафіг вам.
Я не знаю, як переключитися.
На ю, кажу тобі. <laughs> То глобальний був. Глобальний не можна.
Нема кого.
Адмін, короче, пацан пише адмін вже.
Да.
Our friend is currently in car. Втара. Втара, лол. <laughs> Ой, я валя.
А що через раз?
Стоп, стоп, стоп. Я вроде лежу, вроде. Все, відпускай мене. Я ожив. Відпускай, відпускай, відпускай.
Да.
Нарешті, твою мать.
Що тоді?